Всіх із магазину Сільпо. В Сільпо вже з'явився анонс нових акцій. Буду показувати все по черзі. Оце тільки вже завтра і післязавтра, 16-17, пиріжки смажені по 9,99. Причому це 2 дні буде така акція. Тушкована капуста, ну, з тушкованою капустою, з горохом та зеленню або з картоплею та грибами. Три види пиріжків по 9,90. Слухайте, супер пропозиція. Також рожева п'ятниця, 19.11, супер пропозиція. Це середа, суперсереда раніше називалась. 99 гривень вся готова піца, вся, до 5 одиниць товара в чеку. Бачите, більше не можна взяти. І ще з 17-го, з понеділка, 17, 18, 19, 3 дні, понеділок, вівторок, середа, рожева п'ятниця, мінус 50 на другу одиницю, на другу. От берете на заморожені овочі та фрукти. Наприклад, ви берете одну мексиканську там ось ці овочі, чи вишні, чи полуницю, і друга вам іде за півціни, получається, в чеку. Можна брати в асортименті, можна навіть акційні пропозиції брати. Вся акція буде 3 дні йти. А ось оце дійсно супердні, супер-супер пропозиція. Ціна на пиріжки.